Із чотирнадцяти матчів вдалося виграти лише два наприкінці сезону. Атака від НАЕК «Енергоатом». Тим часом одинадцятка тягне м'яча. Вийшов голкіпер, друзі, і не зміг зарадити зараз Павло Радченко. Відзначаються номінальні гості на другій хвилині. Є швидкий заб... Артем Лисюк, його рішення не проходило. Атака від НАЕК «Енергоатом». Заболотний на номера другого. От його нема змоги поки ідентифікувати. Ну а тут момент на другий гол, але Лисюк низом. Мельник повертає Артему Лисюку. Артем Лисюк забиває. Відправляє він цього м'яча в дальній кут. один один на чотирнадцятій хвилині. KARCHER-Binotel. Три хвилини попереду ще до перерви. Ковалик. Для нього шанси! Недосяжний м'яч для добивця голкіпера. Дарій Ковалик. сімнадцята хвилина. KARCHER-Binotel починає лідирувати два один. Ковалик тут здійснюють натиск. Радченко у грі. Отже, друзі, тайм номер Самусь. Покотив і помиляється Самусь на власній. Суперник миттєво за це покарав. Зробив це Віталій Бодров, який оформив дубль до слова, друзі. Шоста хвилина і два два.
Бодров! Бодров! Що робить Віталій Бодров? три два НАЕК Енергоатом проти KARCHER-Binotel. Буває і зараз він здорово це робить, розбирається в чужій штрафній площі, розбирається з суперником і холоднокровно низом котить у ближній кут воріт Павла Радченка. Друзі, три два НАЕК Енергоатом проти KARCHER-Binotel. Ще момент! Радченка не продовжують номінальні господарі, поступаючись два три. Маніжко зіграє роль п'ятого виконує граючий тренер KARCHER-Binotel Андрій Киряков. І зараз вони могли зрівняти. Суперник Ярослав Самусь, він розводить руками. Рефері, це порушення правил до пасиву KARCHER-Binotel. Фол номер два по перерві для... А зараз, зараз, друзі, по стійці м'яч влучає. Пряму червону вказує рефері для Дмитра Мельника, дев'яносто сьомого номера KARCHER-Binotel. Ну, ось такий от момент у нас хет-трик. І без ноги, звісно, тут і, можливо, ще результативну дію бодай одну зробити. Але він м'яча в тому моменті втратив, а ще й фол записав, а ще й санкцію зараз отримає. Жовта картка для Віталія Бодрова. Пішов ника, спершу вдало, але потім все-таки м'яча втратив капітан номінальних гостей. Суперники пішли відповідати і цю контратаку зупинив фолом, зачепивши ззаду ногу опоненту. Друзі, влітає м'яч. А ось так от KARCHER-Binotel у меншості після вилучення гравця. Але, але, друзі, вони таки неточним був другий номер. Максим Шевченко. Сім секунд. Кайдо на момент. Ні, не заводить без удару. Навіть обійшлося тут від десятки. Друзі, Олександр Заболотний. Він із кутової позначки. Удар низом.